Презентація з приводу зустрічі «Кібервійна. Шкідливі програми як загроза об'єктам критичної інфраструктури». Так, однією з проблем, розглянутих на круглому столі «Кібервійна. Шкідливі програми як загроза об'єктам критичної інфраструктури», яка сталася 21 лютого 2023 року, була проблема віднесення програм до ШПЗ, тобто шкідливого програмного забезпечення. При дослідженні ШПЗ обмежують на технічні та юридичні фактори. Розглянемо технічні фактори. Перший з них це те, що не існує суто шкідливих функціональних можливостей. Усі функції можуть бути притаманні корисним програмам. Тобто, наприклад, видалення файлу може бути як і корисним, так і шкідливим. Також не існує однозначного зв'язку між функціональними можливостями програми та її призначенням, оскільки одну і ту саму функцію можна використовувати з різною метою. Тобто важлива мотивація того, хто створив цю саму програму. Програми однаковим призначенням можуть бути суттєві відмінності не тільки в функціональності, але й в базових принципах роботи. Так само програми з різним призначенням можуть бути схожі функціональні можливості. Корисну програму можна застосувати для шкідливих цілей, а шкідливу для корисних. Все залежить від наміру користувача, тобто не тільки той, хто створив, а той, хто і використовує цю програму. Юридичні фактори. Віднесення програми до шкідливого програмного забезпечення передбачає встановлення такої ознаки, як несанкціонованість. Зазначення ознаки є правовим поняттям, а вирішення питань права за допомогою експертизи заборонено статтею 242 Кримінально-процесуального кодексу України. Для того, щоб встановити, для чого саме створена програма, у тому числі для несанкціонованих втручань, необхідно дослідити умисел розробника чи замовника програми. Отже, має місце ряд проблем. Умисел є формою вини, яку, у свою чергу, є елементом складу злочину. Встановлення складу злочину зветься правова класифікація складу злочину і є основним об'єктом доказування. Але обов'язок доказування покладено на слідчого та прокурора, а не на експерта. Тобто експерт, який розглядає саму програму та кіберзлочин, він скоріше як радник для слідчого та прокурора, а не приймає рішення. Доказування передбачає збирання доказів, а це заборонено робити експерту. Умисел не відображається у коді програми, хоча він може бути відображений у технічній документації.
В Україні за створення, поширення, продаж та використання шкідливого програмного забезпечення можуть бути застосовані наступні закони та статті. В Кримінальному кодексі України стаття 361 «Поширення програм шкідників або вірусів», стаття 361 прим. 1 «Створення або розповсюдження шкідливих програм або комп'ютерних вірусів, призначених для порушення функціонування комп'ютерних систем та мереж», і стаття 361 прим. 2 «Використання комп'ютерних програм, призначених для порушення функціонування комп'ютерних систем та мереж». За вчинення дій, передбачених статтями 361, 360 прим. 1, 361 прим. 2 Кримінального кодексу України, можуть бути застосовані покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 8 років. Друге. Закон України про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, стаття 8 «Вимоги до засобів захисту інформації та інформаційно-телекомунікаційних систем», стаття 11 «Відповідальність за порушення законодавства про захист інформації». Закон України про електронний цифровий підпис, стаття 19 «Правовий режим ключа ЄЦП», стаття 20 «Правовий режим сертифіката ключа ЄЦП». Четверте. Закон України про захист персональних даних, стаття 21 «Відповідальності за порушення законодавства про захист персональних даних» і так далі. Тобто, як ми можемо бачити, юридичні фактори по розподілянню шкідливого програмного забезпечення та його, так би мовити, розпізнавання активно розвивається в законодавстві, що не є поганим, скоріше чудовим. Класифікація шкідливих програмних засобів. Критерії класифікації шкідливих програмних засобів, критерії їх: мова програмування, на якій написаний ШПЗ, середовище функціонування, програмно-апаратні засоби, необхідні для функціонування ШПЗ, вектор розповсюдження, механізм розповсюдження ШПЗ, проникнення на цільові комп'ютери, вектори атаки, безпосередньо шкідливі дії, які реалізовує ШПЗ. Механізми забезпечення охоплюють усі механізми, способи, які забезпечують функціонування ШПЗ у зараженій системи, включають механізми маскування, механізми автозапуску, механізми протидії. Основні завдання, які можуть бути вирішені експертним шляхом, це виявлення ознак кібератаки, класифікація кібератаки, віднесення до певного виду, встановлення механізму кібератаки та її хронології, встановлення джерела кібератаки, встановлення функціональних можливостей шкідливого програмного забезпечення, Встановлення, чи можливо з допомогою певної шкідливої програми виконати певні дії. Висновком є те, що віднесення програм до шкідливого програмного забезпечення може статися з різних причин, але часто це пов'язано з тим, що програма містить код, який може завдати шкоди комп'ютеру або даним користувача.